Вівторок, 18 липня 95-го року, столиця України. Багатотисячна процесія з тілом патріарха Володимира почала свій шлях від Володимирського собору, де напередодні його відспівали, а діставшись Володимирської вулиці, колона рушила не у бік Байкового кладовища, де мав би відбутись похорон, а ліворуч, у бік Софії Київської. Дорогу до Софійської площі колоні перегороджує міліцейський кордон. Попри заклики церковних діячів та нардепів, які очолювали ходу, міліціянти відмовляються пропускати процесію. Тоді до справи беруться активісти уна унсо, націоналістичної організації Українська національна асамблея та її бойового крила Української національної самооборони. Вони пробують прорвати кордон. У відповідь бійці спецпідрозділу «Беркут» застосовують кийки та сльозогінний газ. Уперше за часів незалежності влада використала силу проти народу. Та попри це процесія таки проривається до Софійської площі.
Сказали, що можливий розгін, бути готовими на випадок чого там робимо сцепку руками, не даємо, щоб когось виривали. Якщо там десь варіант, що нас вже починають бити, то ну, у відповідь, ну, у нас не було з собою ні там палець, нічого, ну, кулаки, звичайні кулаки. Тобто, як кажуть, відповідати ударом на удар, але коли нас будуть, ясно, що бити.
Прорвавши перший кордон, натовп дійшов до Софії. Утім, ворота були зачинені, а на території люди помітили чисельні загони міліції. Ситуація була патова. Всередину не пускають, дозволу на поховання немає, а за православною традицією провести небіжчика треба до заходу сонця. Тому близько 16:30 учасники ходи почали копати могилу прямо під стінами Софії, праворуч від входу. Коли труну опустили у землю і почали засипати, двері відчинилися і звідти ринули бійці «Беркуту» і почали зачистку Софійського майдану.
Команда була навіть, яка звучала від одного з полковників, який кричав: этих простых людей разгонять, унсовцев калечить. Тобто звучала команда конкретно, калечить навіть. І да, дехто там і на тих хлопців, які збили з ніг, скакали черевиками там на ноги, на спину, ну, з бажанням поламати кістки, там, ребра, там, ну, декому і поламали.
Це ганьба для української держави. Це може її кінець.
Мітингувальники відбивалися лопатами та хрестами. Здається, тоді вперше у силовиків полетіла бруківка. У відповідь – кийки та сльозогінний газ. Не цурались міліціянти виривати з рук і синьо-жовті прапори. А це, нагадаю, четвертий рік незалежності.